Вечір добрий вам у хату. А я зараз буду робити салатик. Капусточка, морквочка, огірочок і цибулька. Огірочок для того, щоб була кислинка. Оцту я не буду ложити, тому поріжу огірочок. І завтра на ранок у мене буде дуже смачний салатик. Ну, я не про це. Я хотіла вам розповісти, що ці всі овочі у мене вирощені без хімії. Я вже другий рік так роблю. А обробляла я ось тими засобами. Засоби натуральні. І мені так дуже радісно, що я виростила такий гарний урожай, і моя сім'я смакує ці овочі, а вони без хімії. Тому я вже другий рік користуюся цими засобами, обробляю і поливаю овочі усі, і помідори, і огірки, і капусту, і моркву, все, і кріп. І бризгаю, ось зараз весна, то в понеділок буду бризкати смородину, порічки, вишні, сливи, груші, все. Я вже так другий рік роблю, тому знаю, <laughs> що дуже гарно. Тоді гарний урожай родить і немає черв'ячків отих, знаєте, що гнилі немає на вишні. Також я обробляю і рози тільки цими засобами. От так, так що мені дуже-дуже подобається. Правда, це ж, ну, це така праця. Тому що якщо пішов дощ, то після дощу обов'язково потрібно все побризкати. Ну ви не, просто я не можу вам передати, як це приємно на душі, коли ти знаєш, що це оброблено натуральними засобами. І там немає ні грамочки хімії, і що твоя сім'я смакує такі гарні овочі. Так що я радію. Для мене це радість. Я користуюся засобами на мильному горісі.